Сьогодні у військовому госпіталі знаходиться сто поранених, п'ятеро з них є важкими. Частині молодих хлопців, це зовсім юні хлопці, які хочуть жити, які хочуть любити, які хочуть жити для своєї держави і для своєї сім'ї. Потрібне негайне протезування. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше буде позитивний процес їхньої психологічної реабілітації. Вони зараз є в серйозному психологічному шоці. Цей законопроект дозволяє встановлювати якісні протезно-ортопедичні вироби без встановлення групи інвалідності учасникам АТО. Це зможуть якнайшвидше це зробити. Тому я звертаюся про підтримку. Не будьмо такими, як це в сорок шостому – п'ятдесят дев'ятому році робив Сталін, вивозив наших ветеранів без рук і ніг на Соловки. Ми мусимо терпіти.
Зрозуміла пропозиція. Будь ласка, народний депутат Соболєв.